Вдень вони вершать людські долі, а вночі збивають шахеди над Київщиною. Судді і адвокати об'єдналися у добровольчий підрозділ під назвою «Мрія» і після основної роботи долучаються до оборони неба над столицею. Наша знімальна група провела кілька годин на чергуванні разом із бійцями П П О добровольцями.
Артем удень працює у Вищому антикорупційному суді, увечері приходить сюди.
Зараз ми перебуваємо на нашій позиції. Вона знаходиться на одній із висотних позицій у місті Києві, і наша задача в момент оголошення тривоги забезпечити повну бойову готовність і відобразити всі налети ворожих дронів і ворожих атак. Ми застосовуємо і прожектори, і тепловізори, і лазери. З моменту оголошення повітряної тривоги одразу група отримує по рації відповідні вказівки.
На озброєнні у тероборонівців старі, але перевірені часом моделі кулеметів.
Тут так звана кулеметна спарка. Тут є два кулемети встановлені на таурель. Тобто це є окремий кулемет, і це є окремий кулемет. Наш підрозділ самостійно, власними потужностями, можна так сказати, виготовив цю таурель і реалізував можливість ведення одночасного вогню з двох кулеметів в одному напрямку. Це фактично подвоює бойову здатність, бойову міць цієї зброї.
Бійці розуміють, дрон летить швидко, а тому в них є лічені секунди, щоби знищити смертоносний об'єкт.
У нас ціль, вона в безпосередній близькості, це декілька, до, до, до там пару сотень метрів, три сотні метрів – це максимум, що можна реально вразити. Ну, а далі як повезе.
Дмитро заступає на чергування на вихідних, приїжджає до Києва з Черкащини, де очолює райсуд. Розповідає, поєднує служіння Феміді зі службою у добровольчому формуванні з першого дня повномасштабного вторгнення.
Дослухав справи, написав заяву про відпустку на всі, які в мене були вільні дні, по можливості, і поїхав до родини в Київ. Бо в мене тут родина, вагітна дружина, мати похилого віку, і я розумів, що я потрібен саме тут.
Чинне законодавство вимагає, щоб правосуддя здійснювалося незалежно від військових дій, незалежно від воєнного стану. Це закон про правовий режим воєнного стану і відповідні судді, які об'єднані нашим батальйоном, у нашому батальйоні, вони здійснювали правосуддя, вони продовжували працювати увесь час повномасштабного вторгнення, а паралельно стали до захисту зі зброєю в руках.
Нині добровольче формування «Мрія» об'єднує близько півтисячі людей. Вони працюють і на стаціонарних, і на мобільних вогневих позиціях.
Ми проходили певні навчання, отримували досвід, оскільки не у всіх він був такий. Їздили і на навчання і до Львова, і навчалися стріляти із джавелінів, із ен ел о, і з ер пе ге.
Тобто багато зброї перебувало в наших руках і багато якої зброї ми вже володіємо.
У вмілих руках навіть старенькі кулемети дають результат.
Наш батальйон уражав такі цілі, і на, на, на рахунку нашого батальйону вже є збиті шахеди.
Удень правники, а ввечері тероборонівці. Всі вони знають, навіщо ведуть таке ускладнене життя. Власним прикладом хочуть показати, що боронити країну від ворога можна і без відриву від основної роботи.
Я хочу, щоб моя дружина, мої діти, щоб вони спали спокійно вночі, а я хай постою на цьому даху. Хай всі жителі міста Києва сплять спокійно, а ми будемо боронити небо над Києвом.
Євген Онопрієнко, ніна_коломієць, Олена Логінова. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.